Доброго вечора всім, хто хоче навчитися працювати в аккаунті Google, який він вже створив. Отже, для цього нам необхідно записати в адресному рядку адресу www.google.com.ua. І відкриється ось така сторінка Google, і на ній ви бачите червону кнопку «Увійти». Натиснемо на цю кнопку, і тепер появилося віконечко, де ми повинні з вами увійти, тобто ввести електронну адресу і пароль, який ми з вами створили на попередньому відеоуроці. Отже, <clears throat> для цього виберемо англійську мову і запишемо Таня Іванюк 468 gmail.com. Пароль собака 2013. Увійти. Отже, ми вже зайшли в ваш аккаунт. Ось тут написано Таня Іванюк. Зараз ми давайте подивимося на всі ті Google сервіси, які стали нам доступні в цей час. Отже, перший це є Google плюс сторінка, де написано плюс Таня. Натиснемо лівою кнопкою мишки на цей значок і побачимо свою Google плюс сторінку. Якщо ви завантажите сюди свою фотографію, то вона тут буде вже відображатися. Коли ви заведете свій блог, то будете на цій сторінці ділитися своїми публікаціями, а також зав'язувати дружбу з іншими Google-користувачами. Про пошук зображення карти ми вже з вами говорили. Наступним кроком це YouTube. Зайдемо на YouTube. Отже, тут також вже встановлений ваш обліковий запис, як ви бачите, Таня Іванюк. Натиснемо на кнопку вибору і побачите аккаунт Google, YouTube, мой канал. Натиснемо ваш канал. Окей, створіть свій канал на YouTube. Окей, створимо свій канал. Отже, тут можна налаштувати оформлення вашого каналу, ви собі проекспериментуєте з цим. І так ви вже зараз отримали свій канал. Поки що у вас немає підписчиків, немає ніяких переглядів, тому що ви не завантажили сюди жодного відео. Для того, щоб завантажити відео, ви повинні натиснути ось на цю кнопку.
І в вікні, яке відкриється, натиснути на оцю стрілочку і вибрати в своєму комп'ютері відео, яке ви хочете завантажити, тобто яке ви створили. Після цього натиснете кнопку «Відкрити» і ваше відео почне завантажуватися на ваш канал на Ютубі. Тепер натиснемо на кнопочку Gmail. Gmail – це є ваша почта. І так вона зараз завантажується і вже автоматично на вашу електронну адресу від команди Google Plus і від колективу Gmail надійшли листи, які вам допоможуть працювати з цією службою. При відкриванні цих листів ви тут побачите поради, відео, які будуть вас навчати працювати з цією електронною скринькою. Зайдемо на диск Google. Це є хмарне сховище. Хмарне сховище, де ви можете тримати свої файли і папки для того, щоб їх завантажувати або на ваш блог, або давати до них доступ іншим користувачам, а також просто, щоб зекономити місце на жорсткому диску в своєму комп'ютері, якщо вам його недостатньо. Для того, щоб було зручно користуватися цим хмарним сховищем, потрібно завантажити цей диск на свій комп'ютер. Натискаємо цю кнопку і завантажуємо диск. Ось він завантажився, бачимо його значок внизу екрана і запускаємо цей exe-файл для того, щоб цей диск встановився на нашому комп'ютері. Тобто зараз відбувається інсталяція Google диска на ваш персональний комп'ютер. Так, поки він завантажується, ми не будемо гаяти часу. Подивимося, як створити блог. Зайдемо в службу Blogger. Отже, <clears throat> блоги користувача Таня Іванюк. Ми ще не створили жодного блогу, і тому його необхідно створити. Натиснемо на кнопку «Новий блог». Дамо йому заголовок. Наприклад, дуже гарний заголовок «Мій мольберт». Заголовок для творчої людини, яка буде всі свої творчі роботи викладати на такий блог. Адреса. Ось тут ви повинні дописати логін, який ви будете тут використовувати. Можна використати логін такий, який є на вашій почті. Так, запишемо його обов'язково англійською мовою. Таня Іванюк.
Таня Іванюк. І наступне продовження blogspot.com, це дає нам Blogger. Отже, залишилося натиснути кнопочку «Створити блог», але перед цим бажано вибрати шаблон, щоб ваш блог був якогось певного кольору, налаштування. Ну, давайте виберемо ось такий шаблон і натиснемо кнопочку «Створити блог». Ось вийшло тільки що повідомлення, що блог ваш створений. Опублікуйте нове повідомлення. Натиснемо. Бачите, блог називається «Мій мольберт». Опублікуємо нове повідомлення, і в нас вже буде своя сторіночка. Так, ось <clears throat> появилося вікно, в якому ми можемо створити публікацію. Для публікації обов'язково потрібно ввести назву. Запишемо. Моя перша публікація. Ось тут поле, де ми можемо вводити тексти. Ну, давайте вставимо яку-небудь фотографію, вибрати файли. Ось я відкрию папку і виберу фотографію колегіум відкрити. Додати вибране зображення. Ось це зображення можна зробити маленьким, поставити його зліва або справа. І далі можна продовжувати писати текст. Колегіум. Так, публікація. Натиснемо кнопочку «Публікація» і подивимося, що в нас вийшло. Так, цією публікацією обов'язково і натиснемо кнопочку «Подивитись на блог». Ось ви бачите, появився ваш блог і сторінка, на якій є те, що ми з вами записали. Тобто назва публікації, фото, яке ми вставили, текст, який ми тут записали, і назва блогу називається «Мій мольберт». Ось вгорі в адресному рядку це є адреса вашого блогу. Ви можете її дати своїм знайомим, поділитися з нею іншими користувачами і тепер створювати нові публікації.
Дякуємо, що встановили GoogleДиск. Закрити. Подивимося, де цей GoogleДиск знаходиться в нашому комп'ютері. Для цього виберемо папку «Мій комп'ютер». І ось тут ви бачите GoogleДиск. Відкриємо цей GoogleДиск і ми на нього можемо завантажувати певні файли. Автоматично ці файли будуть завантажуватися в інтернет у хмарне середовище Google. Вірніше, сьогодні ми з вами створили канал на Ютубі, побачили, як користуватися скринькою, сервісом Gmail, завантажили на свій комп'ютер диск Google і навіть створили свій власний блог. Бажаю вам успішно працювати у системі Google.